Чергову допомогу для родин з дітьми з числа ВПО видають у Центрі допомоги Олександрія. Це продуктові набори. До Олександрії надійшли за сприяння Кіри Лісман.
Перше, ми повинні розуміти, що кожного разу допомоги для внутрішньопереміщених осіб набагато менше, ніж було на початку. І тому ми дуже вдячні, тому що саме ця допомога прийшла через Кіру Лісман. І донори – це фундація «Дім Рональда Макдональда». І ця програма розрахована саме для родин з дітьми. Тому я хочу наголосити на тому, що інші категорії ВПО, вони не можуть отримати ці набори. Тому що буквально тиждень назад у нас була вже видача, і також це програма, яка розрахована саме на родини з дітьми. Це вважається вразлива категорія, і ми розуміємо, що не завжди мами, у яких є діти, да, вони можуть влаштуватися навіть на роботу, влаштувати в дитячі садочки дітей. Тому дуже важливо, щоб саме ця категорія родин вони отримала допомогу і підтримку.
Минулого тижня продуктові набори отримували сім'ї з дітьми від 13 до 17 років. Цього тижня надійшло ще 200 наборів.
Ви знаєте, ніколи не вистачає, тому що гігієна і продуктові набори – це те, що з'їдається, це те, що користується щомісячно, і тому ми просто запускаємо по кругу, отримує спочатку одна категорія. Ми, наприклад, цього разу відкрили реєстрацію спочатку для родин, у кого є діти з інвалідністю, і категорія від 3 до 14, до 13 років, тому що попередньо якраз тиждень назад була видача з 13 до 17 років. Тому ми намагаємося охопити всі категорії. Безумовно, є рекомендації донорів, коли донори диктують, і вони говорять, що саме для цієї категорії повинно видати набори.
За сприяння Кіри Лісман Олександрія отримала допомоги на майже 2 мільйони гривень.
Ну, зараз майже допомога надходить тільки від Кіри Лісман. «Безпечне майбутнє», також гігієнічні набори нам надавали, і Кіра Лісман. І вже більше 2 мільйонів – це допомога, яка прийшла саме через Кіри Лісман. Тому що ми новостворена організація, і великі фонди, вони не співпрацюють саме з такими організаціями невеличкими, як новоствореними організаціями. То саме завдяки Кірі вона співпрацює, так як в неї досвід роботи вже більше, здається, 15 років, то вона співпрацює з великими донорами, і саме через неї приходить допомога і з Німеччини була, і саме от від фундації дому Дональд Макдональд.
Зараз донори вимагають відео та фотозвітності. Документи отримувачів копіюють, разом з контактними телефонами передають надавачам допомоги. Всіх попереджають про необхідність зробити фото з отриманим набором.
Під час видачі сьогоднішньої допомоги від Кіри Лісман, за що всі дякують, і ми дякуємо, що вона оказує допомогу дітям-інвалідам.
Я сьогодні на функції, значить, приходять мами з дітьми, заповняють відомості, дають згоду на зйомку. Коли вони получать пакети допомоги, їх сфотографірують. Вони дають згоду на це.
Катерина Матяш – переселенка з Харківщини. Допомогу отримує не вперше.
Ми переїхали з Харківської області, там у нас ПГТ Солоницівка. В Олександрії ми з 22-го року тут вже проживаємо з донькою. Так, отримали, дуже дякуємо за допомогу. Отримали підгузники, коли було це потрібно. Зараз вже донька виросла, то вже харчові набори. Щиро дякуємо за допомогу, за те, що підтримують.
Волонтери вкотре нагадують, що продукти, засоби гігієни, одяг та інші речі видаються виключно для особистого використання, не для продажу. Якщо благодійники дізнаються про торгівлю гуманітарною допомогою, то надалі відмовляються працювати з волонтерським центром.